Шанування, друзі, четвер, двадцять п'яте квітня, я Олександр Мусієнко. Ви на моєму каналі маєте можливість дивитися традиційний ранковий брифінг. Отже, розпочинаю, звичайно, із надзвичайно актуальної новини. Це те, що підписав президент Сполучених Штатів Джо Байден пакет допомоги для України. І більше того, він виступив у зверненні до нації, виступив він при цьому, коли в нього на лацкані піджака був прапор Америка, два прапори американський та український, тобто підкресливши підтримку України. І Байден не просто підписав цей пакет, він зробив ще й виступ про те, щоб Росія не сподівалася, і ніхто не сподівався, що США втрачають лідерство, тому що вони будуть і далі підтримувати Україну. Це дуже важливий меседж, він носить як символічну політичну площину, так і практичну. Сигнал відповідний Росії, мені здається, недвозначний і очевидний. Крім того, уже був підписаний пакет фактично і виділена допомога на один мільярд доларів зараз, яку, сказав президент Байден, яка буде відправлятися найближчим часом, найближчі години має йти до України, що дуже важливо, тому що ця підтримка дуже потрібна зараз нашим силам на фронті. Інтригою було, чи є атакамси, є. А судячи з усього, як було сказано і про що сказав президент України Зеленський, і потім підтвердили в Держдепартаменті, в Пентагоні, ну і радник з питань національної безпеки президента США Джейк Салліван так само дав брифінг і сказав про те, що є. Вони були поставлені таємно і раніше, і будуть постачатися і надалі, і що це допоможе на полі бою. Отже, зараз перед тим, як я зацитую а, все, що ввійшло в пакет допомоги, дещо зверну увагу на окремі речі, одразу можу сказати, що, а, ну, в принципі, десь, як я і казав, травневі свята а, Путіну вдасться зіпсувати з Керченським мостом. І не тільки з мостом. Ну, не даремно Аксьонов так в Криму, значить, невизнаний е, там губернатор ходить і розказує е, так званий про те, що от Україна може наносити удари до травневих свят. Ну, я думаю, що так і буде. Тут його прогноз, він, в принципі, так, він має право на життя. Десь приблизно так воно і буде, тому що все ж таки все сходиться до того, що удари якраз за допомогою АТАКАМС, враховуючи те, що навряд чи ми отримаємо дозвіл наносити ними удари по території Росії, вони будуть наноситися по Криму, виносячи логістику там, знищуючи можливості ворога там. Це абсолютно важливо, це дуже важливо, тому що в першу чергу для атакамсів має бути Мають бути такі, ну, важливі цілі. Це логістика, це Керченський міст, це аеродроми в окупованому Криму, зрештою, Бельбек треба фактично знищувати будь-які можливості для Росії його використовувати. І не тільки. Ну і плюс вглиб окупованих територій, наприклад, Луганщина, дуже цікава окупована частина. Там ворог накопичує певні сили з метою активізації наступу. Донеччина так само є певні такі місця. Тобто, очевидно, що по них потрібно наносити удари. І можливо, що навіть фактично нам певна частина атакамсів, цих, які будуть постачатись на майбутнє, вони для нас будуть виконувати роль не просто зброї захисної і оборонної зараз з метою відбитися від поточних атак агресора, а й на майбутнє, можливо, готуватись до певних локальних дій на півдні. Адже, як я вже зазначав, щодо британського пакету допомоги, коли ми з вами розбирали, що це в попередньому відео, кому цікаво, подивіться, будь ласка, хто не бачив. Так от, що стосується британського пакету допомоги і частково цього, це ж про те, щоб не забувати про лівобережжя Херсонщини, не забувати про південь, про те, що на сході дійсно важливо зупиняти зараз атаки ворога, стримувати, але є можливості поширювати плацдарм на лівобережжі Херсонщини за умови використання сили засобів і тієї зброї, яка буде нам надходити, посилення контрбатарейної боротьби, знищення вогневих позицій ворога там на лівобережжі, знищення його військових інфраструктурних об'єктів в Криму, зменшення його логістичного потенціалу і, як наслідок, можливості просування там. Тому що це чи не єдиний напрямок, який залишається для наступу, це ближче до Криму, звільнення півдня має стратегічну вагу, про що нам натякають досить часто наші партнери, були британці, ну і тепер і Сполучені Штати, вони в цьому абсолютно солідарні саме в цій ідеї і думці. Тому я думаю, що тут застосування цієї зброї буде носити явно комбінований характер, вона не має тільки оборонну вагу, вона так само може використовуватися і для наступу, і я думаю, що так і буде, в принципі, застосовуватись теж, тому що на якомусь етапі певні дії там на лівобережжі можуть відбуватися. І це простір для таких флангових операцій для нас. Подивимося, як вирішить наше командування, але це один із варіантів. Отже, дещо про озброєння я скажу, що це ракети для П П О, це ракети для систем фактично НАСАМС, П З Р К «Стінгер». Зараз дуже потрібні і П З Р К, і ракети. Подивіться, як близько подекуди підлітають сушки російські Су двадцять п'ять до Часового Яру і до інших місць. Це не просто вже з метою нанесення ударів коригованими авіабомбами, а просто підлітає фактично штурмова авіація Р Ф, і по ній потрібно бити, збивати зі стінгерів на такій висоті можна роздати нашим підрозділам там і П З Р К, і ракети.
Так само доцільно, як і ракети до систем П П О. Стрілецька зброя і додаткові боєприпаси до стрілецької зброї, і включаючи патрони крупнокаліберні для кулеметів, для боротьби з дронами. Ну, тобто це фактично прив'язано до антидронової боротьби, до, для підмоги мобільним групам, які протидіють шахедам і не тільки. Снаряди сто п'ятдесят п'ять міліметрів, включаючи снаряди з фугасним зарядом та покращені а, боєприпаси подвійного призначення, будуть в пакеті і ді пі ай сі ем. ді пі ай сі ем – це касетні. Касетні якраз для того, щоб боротися з ворожою піхотою ворога. Вони дуже добре себе проявили і дуже добре працюють. До речі, про касетні. Касетні застосовуються зараз і в тому числі а, для ударів по а, об'єктах П П О ворога. Не ті, по, по них. Ворог зараз теж скаржиться, до речі, дуже сильно, що а, Україна почала активніше працювати і полювати на П П О, на З Р К і радари російських військ на окупованих територіях. Тобто, ну, ворог визнає ті тенденції, про які ми з вами говорили раніше, що Україна готується до розгортання еф шістнадцять і готується до того, щоб підвищити наші спроможності в небі і унеможливити фактично протидію цим спроможностям, а тому наносить удари по З Р К, по радарах, як було в окупованому Криму, на окупованих територіях, на території Росії, щоб дещо осліпити ворога, зменшити його можливості і покращити наші. Ба більше, враховуючи те, що ми продовжуємо отримувати кориговані авіабомби, такі як британські ми отримали напередодні, які дають можливість бити на тридцять кілометрів. А я вам можу сказати, що це досить цікава а дещо бомба, яка переоснащена для бомби Марк два. Тобто це, ну, скажімо так, дуже, дуже цікаво. І е, високоточна бомба Paveway чотири, вона має дворежимну систему, тобто її особливість в тому, що вона наводиться і через супутники, і інерційно. Це дуже важливо. Високоточний, вага цієї бомби двісті тридцять кілограмів, здатна летіти фактично від швидкості залежної висоти від тридцяти до сорока кілометрів, її можна запускати від цілі. І е, особливість цієї бомби в тому, що там підривник можна регулювати і виставляти на режим. Він або вибухає над ціллю і розлітаються засоби ураження, він вибухає під час влучання в ціль, або він вибухає під час а, проникнення в ціль. Тобто проникає, пробиває своєю вагою і швидкістю, а після цього вибухає. Ну, тобто три варіанти таких можуть бути, і практично такі бомби неможливо перехопити, тому, ну, буде чим відповідати на російські удари кабами. Нехай готуються. Я думаю, що це вже підготовка і оснащення цього, цих бомб до еф шістнадцять, тому що вони можуть бути адаптовані, але ж так само, в принципі, вони можуть бути адаптовані і до радянських типів літаків, які використовують зараз повітряні сили Збройних сил України. Тому побачимо, як вони будуть, але те, що будуть застосовуватися наряду з іншими бомбами, наприклад, бомбами джей дам, які знову ж таки ввійшли в пакет американської допомоги. Так само, щоб завершити, є артснаряди калібру п'ятдесят п'ять міліметрів, міни, снаряд, калібр шістдесят міліметрів, бойові машини піхоти Б М П Бредлі, Ем Ар ей еп. Ем Ар ей еп – це автомобілі з посиленим протимінним заходом, захистом для пересування нашого особового складу, і Хамві, звичайно, традиційно те, що є. Там так само транспортні засоби матеріально-технічного забезпечення, вантажівки, автомобілі для буксирування та транспортування техніки, ракети ТОВ, протитанкові системи Джавелін та ей ті чотири вибухівка, аеродромно-допоміжне обладнання. Ось аеродромно-допоміжне обладнання – це я практично впевнений для еф шістнадцять. Тобто це якраз підтвердження того, що найближчі тижні очікуємо розгортання еф шістнадцять і вже польоти в українському небі. Будуть засоби П П О, будуть ракети до П П О, які будуть прикривати українські аеродроми, будуть посилені наші можливості з точки зору захисту неба, ну і, відповідно, будуть літаки. Протипіхотні міни і боєприпаси Клеймор, підривні боєприпаси для знищення перешкод. Ну і далі це прилади нічного бачення, запасні частини, польове обладнання, навчальні боєприпаси, технічне обслуговування. Ну ось, власне кажучи, такий пакет допомоги, він є. І, відповідно, хтось запитає вас, що чи тут немає атакамсів, ну атакамси є, вони тут позначаються як додаткові боєприпаси до систем «Хаймарс». Ну, от, власне кажучи, атакамси, вони запускаються саме з «Хаймарсів», і «Хаймарси» отримують, крім всього, крім атакамсів, ще й ракети дальністю, ну, звичайні, на вісімдесят кілометрів, які раніше теж використовувалися. «Хаймарси» активно зараз полюють за зенітно-ракетними комплексами Росії на окупованих територіях. Це дуже правильно, треба позбавляти їх можливостей, готуватись наші спроможності в небі і готуватись до розгортання еф шістнадцять. Ось такий пакет перший. Він, звичайно, що, ну, так скажімо так, непоганий. І це, безумовно, те, що має дати нам можливості стабілізувати безпосередньо фронт. Ну, США про це говорили ще в березні, що передали таємно атакамси, і що, можливо, по Джанкою так само сімнадцятого квітня був нанесений удар атакамсами. Побачимо, якщо дійсно так вдало можна діяти, і ми бачили, що це вже був АТАКАМС, то я думаю, що якщо можна знищувати С чотириста, можна ще раз ударити так по засобах П П О ворога в окупованому Криму, а потім знищити Кримський міст і продовжити нищити е, логістику, яка там є. Тому це дуже важливо. Е, державний секретар США Ентоні Блінкен відвідає Китай, він уже приїхав і до Шанхаю, його там зустріли. Там багато зараз спекуляцій вкидають з російського інформаційного простору, що, мовляв, йому не постелили червону доріжку, що не так його зустріли, що не так все відбувалося. Блінкен в піднесеному настрої, він пішов на баскетбольний матч, виглядає щасливим, задоволеним, все гаразд, в принципі. Ну, звичайно, чому ні? А, перед цим, перед Блінкеном Китай відвідувала міністерка фінансів Єлен, яка говорила чітко про те, що будуть посилені санкції проти китайських компаній, які допомагають Росії. Думаю, що зараз про це ще раз Блінкен нагадає. І ось тоді побачимо, хто порадіє через те, що, а, через те, що подивіться, значить, так не так зустріли і не ту доріжку, не того кольору там щось вистелили. Ну, ось це, знаєте, намагання зупинитися на символах, там, де не хочуть, скажімо, докопуватись до основ змістовних певних речей, а змістовні вони такі, що США і Китай будуть обговорювати поглиблення співпраці і взаємодії, зокрема в економічній площині. І Росії зараз навіть те, що вони на двадцять вісім відсотків там піднялись, збільшився товарообіг спільний, він там складає зараз двісті сорок мільярдів доларів. Ну, але це ж знову ж таки не покриває всього, тому що двісті сорок мільярдів, розумієте, Росія це подає як грандіозну дружбу, що це от прояв стратегічного партнерства. Ну так з американцями майже трильйон. А в них про стратегічне партнерство не йдеться. А вони себе позиціонують як конкуренти. Там е- з європейцями майже трильйон, з Європейським Союзом. З Австралією так само двісті п'ятдесят — триста мільярдів, з Аргентиною, з Бразилією. І ніхто ж не говорить, Австралія, подивіться, при тому всьому мала конфлікт, і були, австралійські вина були під санкціями в Китаї, і тільки нещодавно ці санкції були скасовані на прохання Австралії, тому що Китаю було потрібно австралійське вугілля, і вони домовилися. Австралія постачає ще вугілля, таке потрібне зараз Китаю, а відповідно Китай скасував санкції проти виноробства цієї галузі. От і все, там немає якихось... І при цьому ж ніхто не виходить і не розповідає, дивіться, ми найстратегічніші, найважливіші партнери, тут не може бути інакше. Тобто це ще раз про сприйняття, що в Росії а, все, знаєте, быть, казаться, а не быть. Ось дуже часто те, що вони використовують, і це правда, тому що вони хочуть видавати бажане за дійсне. Не хочуть сказати, що дивіться, мовляв, це така співпраця, вона свідчить, що, про, що Китай найвідданіший, найвірніший нам, що Китай буде там і тому подібне, і тому подібне. Насправді це економіка. Але от економіка, тоді економіка там, де найважливіша, а вона важлива з Китаєм і з Є С, вона відіграє роль. І поки що ось це, скажімо, те, що, про те, що можна сказати. Ну, США поки що не планують запроваджувати санкції щодо китайських банків за співпрацю з Росією, оскільки побоюються негативних наслідків для світової економіки та відносин із ка ен ер. Так, тому що зараз візит тільки відбувається, це треба обговорити і обговорити всі можливості і параметри безпосередньо з Китаєм, яким чином діяти. Я думаю, що всі ці ініціативи – це довкола того, аби поступово переманити Китай, навіть якщо не переманити Китай на бік Заходу, то аби Китай зберігав дійсно, тільки дійсний справжній нейтралітет, не просто нейтралітет на словах, а щоб це дійсно був справжній нейтралітет по відношенню, якщо так і до Росії, так і до України. Ну от приблизно довкола цього самого, довкола цього. Але разом з тим можна сказати, що Китай все одно обережний на сьогодні в своїх оцінках і допомозі Росії. Так, вони постачають елементи, якесь устаткування, але вони не постачають безпосередньо системи озброєння. Ну, цікаво насправді, тому що, знову ж таки, мета візиту Блінкена, вона так і проголошується в американських медіа, переконати китайських чиновників припинити торгівлю з Росією, яка дозволила Росії відновлювати свою оборонно-промислову базу попри західні обмеження, запроваджені після вторгнення в Україну. І ось держсекретар США розкритикував підтримку Китаєм російської оборонної промисловості, заявивши, що Пекін надає Росії критично важливі компоненти для виробництва а, озброєнь. Ну ось саме довкола цього і буде, зокрема, будуть, зокрема, розмови. Тобто, ну, саме довкола цього, що давайте все ж таки гуртуватися, залишайте підтримку Росії, давайте вирішувати по-іншому. Але знову ж таки, залишається, я залишаюсь послідовним тут з цієї точки, з цієї точки зору, що, розумієте, Китаю потрібно буде щось запропонувати. І, вочевидь, якщо Китаю запропонувати право на скажімо так, майбутньої Росії інвестиції, там, право на отримання території, Далекого Сходу, корисних копалин там. Я думаю, що це Китай задовільнить. Тобто тут Сполучені Штати мають бути готові поділитися, тому що розглядають же ж Росію багато хто у Сполучених Штатах, і ми з вами про це говорили, знаєте, як а, все ж таки ліберальний проєкт, який може все ще скластися, на мою думку, це помилково розраховувати. От вони думають, що це той проєкт, який все ще може скластися за умови, що ну не вийшло з Єльциним попереднім, має бути Єльцин два нуль, три нуль, і зрештою тоді має вийти. От вони це так розглядають. Я вважаю, що це помилкова думка, і все ж таки доведеться враховувати фактор Китаю, який має претендувати так само на а, певні ресурси в Росії. Тоді, мені здається, вони все ж таки, а, скажімо, мають реагувати а, по-іншому. Тоді в них буде інтерес, тоді вони будуть розуміти. Тобто це deal, це big deal, от якраз для того, щоб досягти якраз нормалізації тут і дійти, скажімо так, до погодження певних моментів, ну, щоб заохотити і зацікавити Китай. Ось тут це зараз дуже важливо. До речі, про санкції і про постачання в Росію. Готується чотирнадцятий пакет санкцій, про це пишуть зараз в медіа і посилаються на Єврокомісію про те, що в цьому пакеті будуть додаткові санкції проти російських кораблів і компаній, які допомагають обходити ось цей танкерний флот, так званий, який допомагає обходити е, санкції. І будуть е, санкції там близько сорока компаній загалом, ті, які допомагають Росії обходити санкції, які розташовані в Туреччині, Об'єднаних Арабських Еміратах, Киргізії і так далі. Ну, тобто це якраз ті, хто е, допомагає зараз Росії обходити санкції, продаючи і постачаючи технології так званого подвійного призначення, які Росія використовує, зокрема, для виробництва ракет іншої зброї. Тому це дуже хороша ознака, це так само хороший сигнал. Хоча, знову ж таки, треба розуміти, що тільки санкції в повній мірі запобігти і виключити вони не можуть. Вони значно можуть скоротити обсяги, зменшити цих обсяги. І як би там не було, російська оборонка страждає, хто б що не говорив, вони можуть виробляти менше, у них не настільки великі зараз спроможності і потужності, як намагається подати це російська пропаганда. Тому критично важливо, щоб бодай певні лазівки закривали, щоб робили їм цей процес дорожчим, витратнішим, довшим, складнішим, портило їм життя. Ось це, над цим так само потрібно працювати, і ці санкції, вони мають діяти, бо це надзвичайно важливий момент, як би там не було, це так само має певний ефект. Це те так само, про що потрібно пам'ятати і знати. Отже, таким чином можна сказати, що зараз ситуація для нас дещо покращується в сенсі того, що зараз українські сили оборони зможуть підійти з дещо кращим, з кращою кількістю озброєння і якістю до активізації російських наступальних дій, влаштувати гарячий прийом. Ну і, вочевидь, задумуватися про південь, до чого нас спонукають наші партнери, оскільки, коли питають, наскільки цього пакету допомоги нам вистачить і що може бути, тут можна сказати, що розрахунок є, все залежить від того, які цілі і наскільки ці цілі збігаються з нашими партнерами західними. Тому що ми маємо мету, яка задекларована – вихід на міжнародно визнані кордони. І це буде нашою перемогою. Але треба розуміти, що уявлення про перемогу, воно може різнитися. І багато хто на Заході скаже, що Україна вже перемогла. Відстояли Київ, не дали ворогові захопити, Україна незалежна, суверенна і буде такою державою. А питання звільнення окупованих територій, воно може потребувати більше часу. А є інший момент, який каже про те, що другий момент, що ні, Україні треба зараз допомогти зробити той ривок, аби звільнити території, особливо на півдні, лівобережжя Херсонщини, Запоріжжя. Це підтримують наші західні партнери. Ось цю ідею. Я просто кажу, це може нам подобатись, не подобатись. Я кажу те, що я аналізую, те, що я читаю, те, що бачу. І третій варіант, що тоді, можливо, зараз дати відбитися, натиснути на Росію, нанести втрати, запровадити ще санкції і змусити їх а, сідати за стіл перемовин не за своєї, не з, з російськими якимись там незрозумілими от этими всіми денацифікаціями і прочими бреднями, іншими нісенітницями цими, а з якимись умовами з українського боку. Це дуже часто застосовують американці, які кажуть, Україна має мати за столом переговорів, а Україні потрібна зброя, щоб за столом переговорів вийти зі власними ініціативами і диктувати умови. Ось є і такий підхід. В будь-якому випадку допомога йде, це важливо, наступ зараз потрібно відбити, це те, на чому потрібно зосередитися, не дати Росії просунутись, нанести максимальні втрати, спробувати Зробити ривок на лівобережжі Херсонщини і там просунутися і вийти, можливо, до адмінмеж окупованого Криму. Це був би надзвичайно потужний результат. Там на півдні загрожувати Криму, наносити удари, перебивати логістику. І ось це є шанс для України ще цього року, або, можливо, початку наступного. Далі прогнозувати і забігати наперед справа доволі таки невдячна, впливає дуже багато факторів. Як і ті фактори, наприклад, які зараз є на Росії. Бачите, що продовжується розгляд справи ось цього заступника міністра Іванова, і з'явилися повідомлення там в російських опозиційних медіа з посиланням на джерела в Еф Ес Бе, що насправді Іванова підозрюють не в хабарництві і в корупції, а в державній зраді. Просто не хочуть цього афішувати і про це повідомляти. А ось це дуже цікаво. Заступник міністра оборони російського, близька людина до Шойгу і близька людина до Ковальчука, соратника Путіна, який той же Ковальчук з ним перебував під час ковіду, той же Ковальчук з ним а, мав там, скажімо, дискусії на історичні тематики, що любить, що любить Путін, і не тільки. І ось це дуже серйозно, скажімо так, це має сколихнути. Це зараз сколихне довкола кремлівської еліти, і це може бути чорним лебедем. Більше того, я думаю, що недаремно новини і інформація про те, що і Кадиров смертельно хворий може бути, невиліковно, і він одразу пішов в зал це спростовувати, так виправдовуватись, ніби, не, ніби це і правда, що журналісти написали, це, до речі, теж підтверджує. І те, що затримують цього Іванова, і те, що, скажімо, відбуваються події, це може свідчити про гризню і нестабільність там в високих кабінетах кремлівських. Подивимося, чим це закінчиться. Я передбачаю боротьбу за владу. Буде певна гризня і може бути певний період нестабільності. Це теж може мати вплив. Досить багато факторів, вони, зрештою, можуть впливати. Поточна задача – це відбити численні атаки ворога, закріпитися і продемонструвати Росії вкотре, що вони недооцінили а, Україну. Це злочинна помилка, яка має коштувати їм боєздатності власних сил, і ця армія, врешті-решт, цю боєздатність має втратити. Дякую. На сьогодні брифінг завершено. Бережіть себе. Слава Україні!